Уже понад п'ять років працює програма «Доступні ліки». Це можливість для кожного громадянина України отримати лікарські засоби, які покращать якість його життя, зможуть запобігти виникненню ускладнень та передчасної смертності. Маючи рецепт від лікаря на діючу речовину, пацієнт має можливість обрати в аптеці медикаменти або повністю безкоштовні для нього, або з частковою доплатою.
Урядова програма «Доступні ліки» стартувала ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І вона постійно щороку поповнюється новими лікарськими засобами і препаратами. За електронним направленням сімейного лікаря триста вісімдесят вісім ліків йдуть або безкоштовно, або йдуть з невеликою доплатою.
В переліку доступних препаратів є ліки для людей з серцево-судинними недугами, хронічним обструктивним захворюванням легенів, розладами психіки та поведінки, бронхіальною астмою, Паркінсоном та епілепсією. До переліку також входять близько дев'ятнадцяти видів інсуліну.
Сюди входять ліки від серцево-судинних захворювань, таких як, наприклад, серцеві глікозиди, протиаритмічні засоби, ліки від артеріальної гіпертензії, сечогінні препарати, препарати для лікування холестерину, для зниження рівня холестерину, препарати для розрідження крові. Є великий вибір від кардіологічного аспірину до варфарину, до клопідогрелю. Пацієнт може сам вибрати, які саме препарати лікар призначить, а він буде приймати. Сюди також цей перелік, крім серцево-судинних препаратів, входять препарати для лікування бронхіальної астми, різні види інгаляторів. Входять препарати для лікування цукрового діабету, ліки і також інсуліни. Сюди входять препарати для лікування хвороби Паркінсона, входять препарати для лікування судом, епілептичної хвороби, входять препарати для лікування психіатричних хвороб.
До програми входять препарати як українських, так і закордонних виробників. Як розповіла генеральна директорка комунального некомерційного підприємства «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» Ольга Попіка, у програму «Доступні ліки» наразі входять близько півсотні лікарських засобів. Цього року до списку додали і медичні вироби. Відтепер пацієнти з цукровим діабетом першого типу можуть отримувати безкоштовно тест смужки на вимірювання рівня цукру в організмі.
І з цього року введена низка препаратів, які приймаються після пересадки життєво важливих органів. Ще також нововведенням з цього року є поява медичних виробів. Дуже багато пацієнтів, які хворіють цукровим діабетом першого типу і другого типу, потрібно щоденно вимірювати рівень глюкози в крові, і вони це роблять вдома, мають глюкометр. І тому за рецептом електронним сімейного лікаря Є двадцять вісім видів смужок для визначення рівня глюкози, які або безкоштовно, або з доплатою можна купити в аптеці.
Для того, щоб отримувати препарати за програмою «Доступні ліки», необхідно звернутися до профільного медичного фахівця або ж до сімейного лікаря Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги, отримати електронний або паперовий рецепт, знайти потрібну аптеку та отримати препарат. До слова, заклади, які долучилися до державної програми, позначені відповідними наліпками. За словами Ольги Попіки, майже усі аптеки Нововолинської територіальної громади відпускають ліки за цією програмою.
Він випише електронний рецепт, і тоді людина звертається в аптеку. В нашому місті практично всі аптечні заклади працюють з урядовою програмою «Доступні ліки». Це аптека три І, це всі аптеки «Подорожник», це «Здорова родина», це «Бажаємо здоров'я». Ну, всі аптечна мережа міста Нововолинська, Благодатного, відпускає ці ліки по доступних ліках.